Я б сьогодні хотів згадати одну людину, яка записана в Біблії. Це єдина людина, про яку в Біблії пише, щоб ми її згадували. Як я думаю, ви здогадалися, це... Зараз знайду. Це жінка Лотова. В Новому Завіті написано так корот, коротке таке є послання. Каже, у Луки сімнадцята глава, тридцять другий стих написано, що пам'ятайте про жінку Лотову. Я у Буття зачитаю, просто не буду зачитувати вже цілу історію, тому що нема часу. Я зачитаю коротенький стих з Буття, дев'ятнадцята глава, сімнадцятий вірш. Когда же вывел их вон, то один из них сказал: «Спасай душу свою, не оглядывайся назад и нигде не останавливайся в окрестности сей, спасайся на гору, чтобы тебе не погибнуть». Ось таке було, як ми знаємо, було сказано ангелами Лотові, Лотові, його жінці, дітям, як то кажуть, щоб вони спасалися, тікали з того міста, яке буде спалене, Содом і Гомора, і щоб вони спасалися, але щоб не зупинялися і не оглядувалися. І казалось би, я собі, я не так давно там був, дивився на цей, ну не знаю, чи то той, чи не той, кажуть, що той, але, як то кажуть, ніякого підтвердження нема, чи це той соляний стовп, чи ні. Я стояв і дивився на цей соляний стовп і думав собі, думаю собі, казалось би, чоловік з тобою, діти з тобою, все саме важливе, мабуть, те, що може бути на землі, воно з тобою. Оглядуватися куди? За чим? І ця жінка була, я собі так, якщо так розмірковувати, ця жінка була, яка знала Бога. Це ж не була жінка, яка, як то кажуть, можливо, перший раз почула чи думала, та що там, ну сказав, сказав Бог, то нічого, якщо подивлюся. Вона знала, що не можна оглядуватися назад. І казалось би, а за, за чим оглядуватися? Я б хотів, щоб ми проаналізували. Я думаю, що Бог навіть в Новому Завіті не сказав, згадуйте жінку там, не знаю, Авраама, там ще когось іншого. Але саме поступок цієї жінки Лотової, про яку не так багато в Біблії, як ми знаходимо на сторінках Біблії. Да? Але чомусь написано, згадуйте цей поступок, де вона оглянулася. Я хотів, щоб ми проаналізували, а чи не сьогодні, знаєте, коли ми з вами, як то кажуть, получили це спасіння даром по благодаті, чи не оглядуємося ми за чимось там зад?
Чи не жаліємо ми, може, за чимось, знаєте? Чи не оглядуємося ми на людей цього світу, що, можливо, у них щось там інакше, краще, а, а ми ходимо, ми служимо, а в нас не так, може, щось добре, чи, можливо, якісь інші проблеми. Чи не оглядуємо ми на якісь речі? Чи, знаєте, не стаємо ми тими соляними десь там стовбами, тими духовними внутрі, каже, тут написано, що каже, спасайте душу свою. Навіть тоді ще це повеління, яке давав Бог сім'ї Лотові. І казалось би, е, знаєте, я теж розмірковував, думаю, ізраїльтяни, які, знаєте, даром Бог їх кормив, дав їм манну. сорок років, казало би ся, їли манну, вивів їх з Єгипта. А вони все, знаєте, оглядувалися туди, на той Єгипет, на то рабство, рабство того там гріха, знаєте. Вони все оглядувалися, все роптали і все щось, все щось знаходили. Все щось, казало би ся, даром їс, їсте, даром вас Бог веде в обітовану землю. Ну що ж вам не йдеться? Що ж вам не йдеться, люди? Чому ви постійно оглядуєтеся там, де вам було погано? Чи сьогодні ми, знаєте, ми люди такі десь, е, знаєте, от то, що даром, можливо, знаєте, получаємо, даром, то ми не так, знаєте, можливо, десь не цінуємо. Чи ми сьогодні, як той ізраїльський народ, який йшов по пустелі, е, їв ту манну сорок років там безкоштовно, е, Бог їм все давав, як, як то кажуть, все необхідне для життя, але вони все щось оглядувалися на Єгипет. А там було, краще б ми звідти не виходили. Чи сьогодні у нас десь такого нема, що ми за чимось дивимося, за тим, що було десь там? Ми часто можемо десь казати, а як десь було? Треба казати, а що сьогодні? Як сьогодні? Як в мене сьогодні? І це дуже такі важливі, я думаю, моменти. Написано, що «Ібо благодаттю ви спасені, сіє не от вас Божий дар», наскільки ми цінуємо, знаєте. І ворог завжди буде хотіти, знаєте, щоб ми на щось там оглянулися, подивилися, починаючи з Едемського саду, е, як то кажуть, е, Єва, каже Єві, подив, як, подивися на ці плоди цього дерева, як вони прекрасні. Давид, коли там десь ходив, гуляв, то він каже Давиду, подивися, там Вірсавія, твоя сусідка, можна сказати. Коли Петро підійшов до Ісуса, Ісус коли розповідав, що каже, мені предстоїть пострадати, предстоїть йти на смерть. Петро підходить, Матфія шістнадцять двадцять два. Петро підходить до Іс-, до Ісуса і каже Ісусу, да не буде з тобою так. Що каже Ісус, каже? Ісус зрозумів, хто це навіював ці думки Петрові.
Каже, відійди від мене, сатано. Розумів, розумієте, ворог завжди буде нам навіяти ці думки. Подивися, останься, не піди на зібрання. Я пам'ятаю, з одним братом в Москві, він армянин, і він каже, каже, ось собі сижу і думаю, ну, доки не був віруючим, каже, і часу якось було, каже, і сім'єю більше часу проводив. Каже, зараз кожен вечір почти служіння, каже, один вихідний маю в неділю, і то треба в церкві цілий день, каже, провести, каже, і така якась, каже, християнська доля, каже, постійно, каже, каже, доки не, не був віруючий, каже, і часу якось мав побільше, каже, і неділю мав відпочивати. Тому сьогодні, чи не возникають в нас якісь такі думки, що десь там може було краще, чи може там в когось щось? Чи не оглядуємося ми за якимись моментами життя, тими, які були десь там, за тою, за тою гріховністю? Я не буду зараз зачитувати всі міста, тому що часи підходять. Я думаю, ви дуже добре знаєте всі міста, де написано і хто оглядується назад, неблагонадійний для Царства Божого. Чи як там? Ну, я думаю, дуже, да, дуже багато місць написано, я зараз просто всі їх не, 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 як кажуть, не зможу згадати, але я думаю, ви добре знаєте, і як важливо сьогодні нам з вами. Тут не написано, скільки раз, знаєте, згадувати про жінку Лотову. Але, мабуть, треба згадувати про неї дуже часто. Можливо, кожен день. Зранку встали і згадали, чи щось там, чи щось нас там не тримає, чи за чимось ми не оглядаємося. Не оглядаємося за ту, як то кажуть, тим гріховним, що там ззаді. А зараз я б хотів помолитися, попросити Божого благословення, мудрості, даби Бог нам допоміг, щоб ми не були, як жінка Лоту, щоб ми не оглядувалися ні на які речі, які нас можуть тримати, а також за нужди, за